У Вероніки сьогодні виступ у школі, вони будуть колядувати. Я приготувала для неї платічко вишиване вдіне. Взяла таку хустку, не знаю, чи треба, чи не треба. Беру хустку, там вона буде розказувати вінчівку. «Я маленький пастушок, по колінця кожушок». Взяла такий кожушок. Кожушок, не знаю, чи згодиться, що вчителька скаже. Білі туфельки і такий віночок. То ми купляли разом з платтячком зразу. Мікі, зараз ні, Мікі, зараз ні. То така декорація у них зараз на виступі буде на коляді. Коляда. Боже, як тут красиво.
Наверху сірки сіна і різдвяна зірка.
Зірочка різдвяна. Три царі. Три царі прийшли Ісусика.
А тут ялиночка.
І Веронічка буде зараз колядувати. Ялиночка. Віконечко. Угу. Я не знаю, що це за віночок такий. А це котик з котячою мордочкою. Віконечко. Угу.
Я маленький пастушок, по колінцях кожушок. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки, а давайте паперові, будьте, люди, гонорові.
Пригинаю. Забираю вас достатки.
Не лишаю вам ні латки, і у ваших душострах. Сила в мене є в руках.
Я уся крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Тобі, жиде, треба
Та вирай гуси, а не інші шахраї, тартари шумлі, а не інші чарівниці та виродні сестриці.
Нічого не зрозуміло.
Бо я ж і лазарів, тільки жайники чорні, за ім'я чорта в мене на взорі.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи я вчув ту новину, що Бог родився, не маю спочину. Згладжую світу злого месію, він мою владу валить не посміє. Є у мене муж священний, Архілей, письмі учений.
Я тут, царю.
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась і дитина народилась. Принесли царі ту вість, книга що твоя повість?
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, як він цар над царями.
Що ти мелиш, Архілей? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч. І по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до 2 літ нехай загине, так скажіть. А інакше вам не жити. Хто вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Ось я. Прийшла сказав. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила. Ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого вбити?
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще спроси малого, що у вертепі народився і на троні возносився.
Ні, не буде того, царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя у яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити. А тебе прийшла я вбити. Я смерть. Я всіх людей стинаю.
Господи, Господи. Ну.